Таємниці Станіславівської фортеці. Група прикарпатських археологів вже другий рік поспіль проводить дослідницьку експедицію поблизу палацу Потоцьких. Кажуть, першочерговим завданням ініціативних івано-франківців було лише відновити головну браму історичної будівлі до 350-ї річниці міста, яка на той час була в аварійному стані. Під час її реконструкції виявили, що старовинна огорожа споруджена на місці стародавніх мурів. Відтак це започаткувало наступні археологічні розкопки.
Ми зробили шурф, такий десь 2 метри на метр, поряд з брамою, щоб дойти до дна того муру, подивитися, яку висоту має. Як з'ясувалося, він має 4,5 метри глибину. І на тому невеличкому шурфі 2 метри на метр на той час розкопали 43 ядра, що додало нам особливого азарту і гордості. Тобто останніх пів метра це була намула, і в тій намулі якраз стояли ядра. Тобто отут, де ми стоїмо, раніше це був рів глибиною 4,5-5 метрів і шириною 15 метрів.
Перші знахідки волонтери показали фахівцям. Це були предмети культури та побуту часів заснування міста. Всі експонати вирізняються характерними особливостями, притаманні даній місцевості і легко піддаються датуванню. Зокрема, археологи дістали з-під землі саморобні цегли, які використовували для будівництва оборонної споруди. Це так звані пальцівки. Назва походить від способу їх виробництва. Кажуть, такі робили у 18 столітті. Вперше за довгий час учасники експедиції знайшли таку цеглу овальної форми. А ще тут чимало уламків керамічного посуду, приблизний вік 200 років.
О, підставка ціла фактично. Дивіться. Сьогодні щось. Ваше може прийти?
Археологи зізнаються, саме останні місяці виявилися найбільш плідними.
Ми знайшли рів, як ви знаєте, що фортеця спочатку мала шестикутну форму, потім, коли треба було добудувати палац Потоцького, долучили гетьманські вали, на них збудували сам палац, добудували два бастіони до тої шестикутної, і цю територію долучили до самої фортеці. І вона тоді набула фортеця відомої форми, яку ми вже тепер всі знаємо, яка в тих історичних документах зараз зустрічається. Ми тут копаємо якраз на стику тих двох фортець.
Наразі дослідники прокопали декілька шурфів по периметру резиденції, три з яких біля центральних воріт і інші з боку Дністровської та Волової вулиць. Там вони розкопали тунель часів оборони фортеці, таємний хід до першої тераси палацу. Аби отримати повну картину інфраструктури резиденції Потоцьких, археологи мають намір продовжити розкопки.
Безумовно, що і ми будемо заходити всередину. Поки що йдуть переговори щодо організації цих археологічних досліджень на самій території Палацу Потоцького. Ми хотіли би там зробити шурф, який місце розташування, бо, знаєте, палац не дійшов до наших, то він тільки підземна частина збереглася. Відповідно, ми маємо і встановити межі, встановити всю автентику, яка там від нього лишилася під землею.
Палац Потоцьких – пам'ятка архітектури та містобудування історичного значення.
Посередині тут дізнатися шурфи, ще доповнювати і встановити його, яка глибина залягання цього мосту.
Комплекс палацу звів коронний гетьман Андрій Потоцький наприкінці 17 століття.
Одні, другі.
Нині тут розташований військовий шпиталь.
Ось всі ядра були викопані якраз буквально.
Громадські активісти переконані, оборонна фортеця – це унікальна споруда Станіславова, частина якої досі під землею. Відтак її потрібно відновлювати та берегти, а при правильному маркетингу тут можна ще й заробляти.
Ми ставимо собі за ціль провести археологічні дослідження, музеєфікувати все те, що можна музеєфікувати, законсервувати, зробити це привабливим для туристів і створити певну інфраструктуру туристичну, тобто осучаснити все це для туриста, для того, щоб це приносило цікавість для міста як туристичної перлини Прикарпаття.
Усі знахідки учасники експедиції передають до краєзнавчого музею, а місця розкопок мають намір музеїфікувати. Щоправда, деякі археологічні шурфи мешканці міста використовують у своїх цілях. Віра Лучин, Ігор Духович. Новини на вежі.